І знову гляньте, як же тут красиво. І непростий, скажу я вам, маршрут. І відчуваю я себе таким щасливим. Може, лиш раз. Та побував я тут. Так, ще, друзі, трішки. Ще трішки. Тобто, точніше бути, кілометр сто метрів ще до верхів'я. Це вже рахується трішки, бо три двісті вже позаду. Тим лісом, що вдалині, було добре йти, а ось тут уже мамо рідна. Ну нічого, йдемо. Присіли трохи, щоби відпочити. Не все так просто, та повірте, все ж ще більше хочеш жити і творити. За себе гордість відчуваєш теж. Так, друзі, а ось це, це мала говерлянка, чи говерляна, я не буду брехати, бо не перепитував нікого. А оце останній наш удар має бути, щоби піднятися до вершини гори Говерли. Не знаю, чи я зближу, буде видно чи ні, але я вже наш синьо-жовтий український прапор звідси бачу. Ще по карті залишається сімсот дев'яносто метрів. Так, хитається, так, це не я винуватий. Ось. Так що іще трішки потерплять наші ніжки.